У Києві ввечері дев'ятнадцятого листопада прогримів потужний вибух у Дніпровському районі. Місцеві мешканці запанікували. Що ж трапилося, які подробиці відомі на цей момент, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. Це для нас дуже важливо. А зараз до новин. Увечері дев'ятнадцятого листопада до поліції Києва надійшло повідомлення про вибух у Дніпровському районі столиці. Правоохоронці одразу вирушили на місце трагедії. Ввечері до поліції звернувся громадянин із повідомленням про те, що у сусідній квартирі пролунав вибух. На місце події негайно прибули правоохоронці та лікарі. Внаслідок вибуху загинуло двоє людей. п'ятдесятиоднорічний чоловік, який у лютому двадцять третього звільнився зі служби з Зе Ес У, та його знайома сімдесят шостого року народження. Також поранення отримав брат жінки, який тоді перебував в іншій кімнаті. Його госпіталізували. За фактом вибуху гранати слідчим відділом Дніпровського управління поліції розпочато кримінальне провадження за частиною другою статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України з правовою кваліфікацією «нещасний випадок», внаслідок якого загинуло двоє осіб, та за частину першої статті двісті шістдесят три Кримінального кодексу України «незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами». І цей випадок не єдиний. Від початку повномасштабного вторгнення у поліції фіксують все більше випадків незаконного поводження зі зброєю. Найбільш нашумівший трапився не так давно у селі Чайки під Києвом. Тоді на німецькій бойовій гранаті підірвався помічник главкома Валерія Залужного Геннадій Частяков. За інформацією слідства, йому боєприпас подарували на день народження. Частяков сприйняв зброю за муляж і випадково підірвав презент. В загиблого майора Частякова був день народження. Додому він повернувся з роботи з подарунками від колег, які почав показувати рідним. Дістав подарунковий ящик із гранатами всередині та почав демонструвати один із боєприпасів синові. Це були гранати нового західного зразка. Спершу до рук боєприпас взяв син та почав крутити кільце. Далі військовослужбовець забрав гранату в дитини та висмикнув кільце, спровокувавши трагічний вибух. Але це лише вершечок айсберга. Тільки в Києві від початку повномасштабної війни подібних історій десятки. На жаль, кілька з них були трагічними. Так, сьомого вересня у Вишневому місцеві повідомили про гучний вибух у багатоповерхівці. Як виявилось, там підірвався сорокасемирічний чоловік. У поліції припускають, що той вчинив самогубство. В одному з помешкань поліцейські Бучанського управління поліції Київщини виявили тіло чоловіка, який загинув внаслідок вибуху гранати М п'ятдесят. За попередніми даними, громадянин вчинив самогубство. Помешкання зазнало ушкоджень, окрім загиблого, із місцевих жителів внаслідок вибуху ніхто не постраждав. двадцять дев'ятого травня двадцять третього року сталася інша трагедія з гранатою, і знову під Києвом. Як інформують в обласній прокуратурі, все через сварку між друзями.
Коли ж слова закінчились, у хід пішла зброя. Він дістав з кишені гранату, привів її у дію та кинув на десять метрів від місця знаходження знайомих. Внаслідок детонації вибухового пристрою одна людина загинула, ще троє травмовані. У квітні того ж року уже інший чоловік підірвав гранату, щоб вбити двох своїх знайомих – жінку та чоловіка. Все через ревнощі. Застосувати гранату йому вдалося, але, на щастя, лікарям вдалося врятувати пару. Обом чоловікам загрожує довічне ув'язнення. На жаль, страждають люди і через необережність. Втрачені боєприпаси або ті, що не здетонували, часто валяються тут і там в лісах чи сільській місцевості. Це таке собі відлуння війни. В березні двадцять третього року на Фастівщині двадцятиоднорічний хлопець наткнувся на гранату, приніс її додому, де і стався вибух. На Фастівщині двадцятиоднорічному хлопцю вибухом рознесло ліву руку. Мати потерпілого почула, як граната розірвалася, зайшла в кімнату, побачила скривавленого сина і пошкоджені меблі. У поліції закликають людей бути обачними та розумнішими. Чи це граната, чи інша вибухівка, вона вам ні до чого. Це не іграшка і не цікавий трофей. В першу чергу це зброя, завдання якої вбивати ворога. Невміле поводження з нею неодмінно призведе до трагедії. Тому, побачивши боєприпаси або щось, що нагадує вибухівку, не соромтесь повідомляти про це правоохоронцям. Ваша небайдужість врятує життя. А у мене на цьому все. Підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок, щоби не пропустити нові випуски новин. До зустрічі!